Шановні учасниці, шановні дівчата, жінки, мами, ми вітаємо вас з тим, що ви до шостої години вечора дотрималися в цьому турнірі. Ви дійшли максимальну кількість ігор до максимально важливого і найпрестижнішого Diamond Ліги. І зараз ми будемо нагороджувати саме вас з цим досягненням. Я хочу, щоб ви поаплодували один одній. Браво, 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 браво! Перед тим, як ми почнемо нашу церемонію нагородження, я хочу ще раз е, подякувати, але не на словах тільки, Євген, так? Організатори турніру, подякувати партнерам, партнерам нашого турніру і е, вручити нашу подяку від організаторів. Е, подяку ресторану «Кавказ», смачна кавказька кухня. Дякуємо за підтримку. Вже третій раз з нами ви, так?
Прошу вас. Вітаю всіх гостей та учасниць незрівнянних цього турніру. Е, Хочу подякувати оргкомітету «F.L.A.G» за можливість бути вперше е, частиною такого веселого свята футбольного. Е, На полі сьогодні було гаряче, спекотно, і там, де спекотно, завжди є місце для кліматичної техніки Cooper Hunter. Обирайте Cooper Hunter і забезпечуйте себе комфортом та доступним сервісом на довгі роки. Я сподіваюся, що ми ще з вами побачимось не один раз. Тому грайте в футбол, участвуйте в турнірах та обирайте Cooper Hunter. Дякую.
Дякую, Олексій. А перед тим, як ми почнемо нагородження, як кажуть, скільки б не писали сценарій, але в ньому завжди є своя поправка. А, Євген, тренер команди «Форвард» Євген Бурдойний.
Всім доброго дня. А, В першу чергу хочу сказати велике дякую за такий турнір, за такий креативний турнір, який придумав F L A G. Е, Дійсно, це такі емоції, які я ось ми займаємося з нашими батьками е, кожен понеділок і середу, і та я дивлюсь, яким вони бажанням е, тренуються. Ну, це треба бачити, звісно. Чому я сюди вийшов? У нас з нами приїхало багато вболівальників, і ну, нам настільки сподобалась одна із наших вболівальниць, яку ми просто не змогли не відмітити. Ця вболівальниця з восьми ранку до шести вечора була біля нас і кричала таким мощним голосом «Форвард краще всіх». Тому ми просто хочемо відмітити це. Єлена Григорівна Лузанова! Підходьте до нас. Це самодільний такий сувенір, який зробили наші мами. Я думаю, що вам буде дуже приємно.
Мне очень приятно. Спасибо большое вам всем. Огромное спасибо нашему тренеру Евгению Павловичу Федору и девочкам команды «Форвард».
Саме так повинен виглядати справжній болівальник на футбольному турнірі серед мам. Браво вам! Ну і переходимо до нагородження. А, нагороди за участь у Diamonds Лізі. З дуже гарною грою, як ми е, оргкомітетом сміялися, спочатку не прокинулись, потім тихенько так дві гри виграли і дійшли до Diamond League. Це був дуже якісний футбол з вашої сторони. Ми дякуємо вам за цей настрій. Команда Пальміра, нагорода за участь у Diamond Лізі. Нагорода за участь у Diamond Лізі турніру F L A G Your Mama Cup. Команда Пальміра. Знаєте, коли е, турнір розпочинається о дев'ятій, а закінчується о шостій, є такі, о, оргкомітет це точно знає, є такі моменти, коли ти так трохи вже е, усталость підходить, але коли ця команда виходила на майданчик, ми відразу прокидались. Тому що, по-перше, який же гарний футбол ви демонстрували, дівчата! Браво вам!
По-друге, ваша група підтримки робила відразу нас знову прокинувшись щасливими людьми. Але, по-перше, головне, це саме ви. Бронзовий призер Diamond League турніру F L A G You Mama Cup. Під бурні ваші оплески. Команда «Форвард».
Без задания. Это просто одной рукой держишь, это все равно трансляция. И нас снимешь отдельно на видео всех.
Капітан, забираємо, забираємо
Это, это мне как?
Давай я уже...
почесний трофей бронзового призера
Я
Так подожди, только бронзовый призер. Сейчас потом будет, вперед, потом будет серебро, а потом только вы.
турніру Flag Your Mama Cup. Команда «Форвард». Браво! Дорогі друзі, продовжуємо. Знаєте, дівчат, ну трошки не вистачило, так? Але ви розумієте, що на старті то було десять команд. Деякі команди вже три години як спочивають вдома. А ви дійшли до фінального матчу, де ще б дві хвилинки ми б вирішували футбольну лотерею всім.
Ну, заживал.
Як би це все ще й закінчилось? Ви дуже велику і класну роботу зробили. Ви подарували справжнє свято.
Кто-то смотрит нас? Один человек?
Ми дякуємо вам за це.
Мария Ибрагимова нас смотрит.
І повірте, ви переможеці.
Мы передаем тебе привет, Мария, да?
Навіть якщо останній матч так і закінчився, це не має жодної різниці. Ми вас вітаємо. Срібний призер турніру F L A G You Mama Cup, команда «Маяк».
О, о, точно. У меня, да, вот я тут уже...
Срібний призер турніру F L A G You Mama Cup. Команда «Маяк». Знову. А ви знаєте, я сьогодні, коли розпочинався турнір, мене спитали, а ти якось інші слова знаходиш, тому що ти вже два рази дівчат поздоровлював з цим трофеєм. Я кажу, та ще подивимось. День дуже тяжкий, длинний, як то кажуть, але знову ви, знову найкращі. Серед самих найкращих ви знову перемогли. Я вам скажу, що коли ви почали грати на третього, коли почались удари через себе, цей супер м'яч, який зробив рахунок один один, і весь день той футбол, який ви демонстрували, це зас... Чемпіони! Команда «Слободка», вітаємо! Чемпіони третього у світі турніру з міні-футболу серед мам. Команда «Слободка». Вітаємо вас! Вітаємо ще раз, шановні команди, запрошуємо вас до фотозони, ось біля банерів та загальне фото усіх учасників. Ми дуже дякуємо всім, хто сьогодні приймав участь у цьому турнірі. Дякуємо партнерам, дякуємо мами кожній з вас. Це було дуже гарно. Дякуємо за день. Фотографуємось, відпочиваємо.
Там уже ми-